GoPro, снимай видео. О!
Друзі, я радий вітати вас на черговому відео. Мене звати Віктор, і сьогодні в нас буде знову зимовий спінінг, хоча вже мороз підкрадається дуже так щільненько, скоро не буде ніякого спінінгу, лишиться кілька точок і переважно наші риболовлі будуть на кризі. А перед тим, як я розпочну вже сезон зимової криги, буде він аж на ось цих вихідних, лід стане, підемо на кригу, половимо. Все ж таки хотів би вам дуже показати ще одну дуже-дуже цікаву риболовлю. Це риболовля на окуня. Зимою переважно ловлю саме його, і риболовля знову ж таки на затоці. Цікава вона буде саме тим, що вирушу я на розвідку абсолютно нового місця. Були в мене припущення, що тут міг би бути окунець, і взагалі точка дуже перспективна, щоб і по кризі туди прийти, але все було не так просто. От, як буває, прийшов, знайшов ракушняк і налупив окунців. Я вам розповім, з якими проблемами я стикнувся по ходу, і що мені допомогло саме знайти цього окуня і підібрати до нього ключ. Тому перед початком попрошу вас підписатися на канал, адже це дуже мотивує мене знімати ще, а ми будемо ловити. Взагалі історія сьогоднішньої риболовлі буде розказана дещо в неправильному порядку, адже до першої риби передували години, можливо 3-4, безуспішних пошуків. Але як це все було, розповім вам дещо далі. Тим не менш, перше клювання я отримав з ямки, а якщо бути дещо точнішим, з її виходу саме на ракушняк. І це мене дуже взбадьорило, адже коли 5 годин ходиш взагалі без контактів, будь-який окунець, навіть найдрібніший, приносить масу радості та задоволення.
Так само, як і він клюнув, а клюнув він дуже в'яленько, і ледь-ледь я відчув це клювання, але все ж таки, якби не відчув, то не засік, так само він і пручався. Дуже невпинно, якось ніби змирився зі своєю долею. Проте йому пощастило, рибу я не беру, і повернеться він назад у Дніпро, можливо, підросте, стане дещо більшеньким, і зловлю його ще. Отже, як тільки я знайшов місце його стоянки, а вже по перших кількох клюваннях я зрозумів, що окунців там досить багато, я почав просто спамити закидами в цю точку і фактично моментально отримував там клювання. Риба жувала, риба була досить активною, але вимагала досить специфічного підходу в плані проводки. Про це все, про ці всі нюанси, як я вже казав, дещо пізніше. А поки насолоджуємося виваджуванням, я намагався максимально не зливати окуня, тягнути його невпинно, щоб абсолютно кожного красення вам показати. Скажу вам наперед, сходів сьогодні було дуже мало. Холості клювання, звісно, на зимовому спінінгу завжди трапляються, але то таке, просто подивіться, заради яких красунчиків я сюди приїхав. Я не скажу, що це дійсно крупний окунь, але те, якими зусиллями досягався цей результат, його так просто не передати. Взагалі, дещо забігаючи наперед, скажу, що на викиді моєї ваги, про яку теж дещо згодом, про те, як я її підбирав, до неї приходив, є ямка. Ямка, як для цієї затоки загалом, досить глибока. Також скажу, що саме на ямці риби немає, але на виході з ямки і починається все саме цікаве. От просто подивіться. Вийшов з глибини, почав шарпати по ракушці, і окунь вже сидить. Я не скажу, що він гіперактивний, адже якби він був максимально голодний, він би клював по всій площині, на якій знаходиться ракушка, але в нашому випадку він розташований досить локально, він стоїть на місці, і найголовніше це те, що саме цю стоянку його я викрив. І у мене виходить отак шикарно підловлювати таких красунчиків. До речі, що стосовно приманки, використовую Хітомі від флагмана, 1,6 чи 1,5 дюйми, я не пам'ятаю, дещо вона менша від танти, і, ну не знаю, окунці їдять просто шикарно.
На наступному окунцю, на жаль, камера вимкнулася. Ось такі інколи бувають технічні недоліки, але тим не менш, скажу вам, клюнув він дуже прикольно. Шкода, не вийшло зафільмувати, але рибку досить впевнено я тягну. Загалом ще по приманочках дещо хочу сказати. Пробував сьогодні і менш об'ємні варіації по типу Polaris, Javastic, ось такого плану приманки. І саме тантоподібні, в моєму випадку Hitomi і власне танта, принесли набагато кращий результат. Взагалі сьогоднішня риболовля дуже незвична для мене. Приїхали ми спершу з Артемом, думали, от станемо зараз, наловимо, іначе попадаємо на ракушку, і досить нам зрозуміло, де тут окунь має розташовуватися, а він все не клює і не клює. Ми так простояли десь 1,5 години, змінювали теми, ваги, і щось воно нічого. Кидали переважно під баржу, адже під нею є певна глибинка і взагалі під такими аномальними місцями в моїй практиці зазвичай окунь і трапляється. Але не тут то було. Після цього ми пішли переміщуватися по затоці, перейшли аж на початок, на вхід в затоку, навіть покидали трішечки на судачка, і ближче до 12-ї години дня Артем пішов, і я залишився сам. Найважливіший момент, який стався, це я побачив, що кілька мужиків витягнули по окунцю. І кидали вони в такі місця, які я взагалі не перевіряв, просто на глибину в саму затоку. Отже, в чому був прикол? Я перевіряв лише місце, в якому я був впевнений, що там є ракушка і там має бути риба. Я фактично не прокидував самий кінець затоки, а там, як виявилося, було найбільше скупчення ракушки. Я просто фактично 1,5 години, коли ми крутилися на основному місці і не почали переміщатися, кидав разом з Артемом в одну й ту ж саму точку. А треба було пройтися дещо назад, на місця, які ми проігнорували, в принципі, і перевірити їх. Але тут вже причепилася й інша проблема. На ближній ракушці, на самій злій, яка в цій затоці просто злюща, тут можна залишити дуже багато приманок, тут окуня теж не було. Я з метрів 30, з такої дистанції, 25-30, де найближча ракушка якраз розташовується, не отримав жодного клювання. І після цього я вирішив вже почати кидати на максимальний дальняк, найоптимальнішою вагою, як я зрозумів, щоб докинути до ямки, а на викиді саме присутня ямка, це було 5 грамів. Більше я не ставив, адже починає вгрузати в дно і проводка починається геть не зимова.
Тому 5 грамів, хітомі півторашечка, і в мене почало щось виходити. Як ви бачите, от особливо самий перший окунь, можете відмотати дещо назад, там буде видно, як спершу я починаю досить активно проводити на ямці, з надією, можливо, якогось судачка впороти. Потім вихід з ямки, тільки починається такий перепад глибини, і одразу там є дуже рідка ракушка, але окуню цього достатньо. В більш холодну пору він тримається саме на отакій дещо проріділій ракушці. Не геть рідкій, а такій, щоб вона була там присутня, але на суперзлій він не тримається. І от саме на цьому дальняку я й знайшов ідеальну для окуня ракушку. І буквально тільки потрапив, перша пауза, перші кілька протяжечок і пауза. І там же цей окунь опинився. Першу рибу я так зловив, і чесно, я одразу зрозумів, що це буде ключем до сьогоднішньої риболовлі. Кидати поодаль, на середину і десь на оцьому звалі і збирати окунців. І після цього, як ви бачите, пішли чергові клювання і, відповідно, рибка на гачку. Отже, банально не перевірив точку, не повірив в супер дальню дистанцію і те, що окунь буде триматися дещо ближче до ямки. Точніше, запізно в це повірив, міг би зловити ще більше. І втратив певну кількість клювань. Але все ж таки певну роботу над помилками я зробив, і як бачите, рибка є, рибка присутня, вона не проста, звісно, треба трохи поупиратися, погадати з паузами і так далі, але ловити можна. І цим ми з вами будемо далі займатися. Взагалі, по мірі того, як я колов більш активну рибку, зловити наступну після неї було дещо складніше, тобто забирало дещо більше в мене часу. Але тим не менш я не переміщався, адже знав, що риба стоїть саме тут, і тут вже в силу вступало моє терпіння.
О!
Цей красунчик клюнув дещо нестандартно, на паузі вирішив я поворушити кінчиком вудлища на місці. Інколи такий прийом дозволяє спокусити найбільш пасивну рибу, і, схоже, це був саме такий випадок. Звісно, розмір окуня мега спортивний, і подивіться, засікся він за самий краєчок, що ще раз підтверджує те, що він мега пасивний, але найголовніше, що мені вдалося його витягнути. І цього красунчика повертаю, звісно що ж, назад у Дніпро. Точніше, я дуже хотів його сфоткати і відпустити, а він сам вистрибнув мене з руки.
О! Аж близько 10-секундна пауза знадобилася, щоб вмовити саме цього окуня. Після неї я дещо поворушив приманочкою, і він таки підсів. І досить непоганий розмір на гачку, але ж просто подивіться, наскільки багато потрібно терпіння, щоб вмовити такого зимового окунця. Але скажу вам, тим цікавіше. Зимовий спінінг – це взагалі мега цікава риболовля, на яку, на жаль, в нас є не так багато часу, лише 3 місяці, і то інколи крига стоїть по 2 місяці, і з вільних в нас там кілька вихідних, які можна виділити на таку ловлю. Але якщо ви не пробували себе саме в зимовому спінінгу, я дуже вам раджу. Це просто безцінний досвід. Взагалі погода в цей день просто сприяла чудовому настрою і риболовлі. Фактично не було вітру, і загалом в таких умовах ловити дуже приємно. Особливо, коли усвідомлюєш, що це все відбувається всередині великого міста. О! Угу. GoPro снимай видео. С дальнячка. А я скоро тоже поменяю. Говорю, скоро тоже поменяю. Ось такий маленький смугастий окунець, але на відміну від своїх більшеньких побратимів, має дуже чіткі смужки. І такого просто я зобов'язаний повернути назад. І продовжуємо ловити. До речі, все ж таки не відмовився я від стратегії більш активної проводки на ямці, все ж таки вірив я в судачка, але як тільки заходив на ракушняк, починалося пасивне прошкрябування. І саме воно принесло абсолютно всіх сьогоднішніх окунців. Дуже класно тюкнув цей окунець саме на проводці і пручається, я вам скажу, ой, як шикарно, мого інбайта згинає досить нетипово, зазвичай на окунцях він так не відпрацьовує, але видно, що в цей раз рибка попалась нестандартного розміру, як для сьогоднішньої риболовлі.
Ось такий більш продовгуватий окунець попався, вже на танту фішапівську, в такому кольорі, називаю його електрика, дуже він мені подобається. І красунчик повертається назад. Взагалі, вирішальним фактором в сьогоднішній риболовлі стала саме дистанція, як би це не звучало, вага. Я пробував, упирався в 7 грамів, 5 в непотрібному місці і не уловив цей момент з п'ятіркою. Потім перейшов ще менше на 3,5 грами, на півторушечку, і на ближняку ніяких успіхів. А ось коли я нащупав цю ямку на дальняку, щоб кидати ще далі, я міг поставити 7 грамів. 7 грамів джигріг, але він вже починав вгрузати, і, як мені здалося, окуню це не так подобалось. А п'ятірка, вона на ямці дещо підвисала, і на цьому перепаді вона не сильно вгрузає в мул і прошкрябує, б'є дзвінко по ракушці. І якраз оцей баланс в такому ненав'язливому, легкому прошкрябуванні. Тобто, що я маю на увазі? Вихід з ямки і приблизно ось приманочка не сильно вгрузає за рахунок своєї ваги і досить легенько підіймається. Сімка би, в свою чергу, встрягала би сильніше в ракушку, і окунцю б це не так подобалось. Тому саме 5 грамів в цій ситуації допомогло зловити якомога більше риби. Звісно, на більшу вагу теж клювало, адже найголовніше це все ж таки потрапити в ямку, але ідеально підібрана вага дала змогу максимізувати кількість риби. Не загально, звісно, по риболовлі сьогоднішній, адже якби я одразу попав в цю тему, я би точно зміг би зловити ще більше, адже зранку риба набагато активніша взимку, але все одно виправив дещо ситуацію по кількості хвостів. Враховуючи, що до цієї теми у мене було рівно ось стільки, тепер вже можна наближатися потрошечку до десятка риб. Тому давайте ловити далі. Якщо ще щось цікавеньке захочу вам розповісти, то повернусь до вас. Отримавши незначний успіх з тантою і 7 грамами, я вирішив спробувати перевірити, чи це не є випадковістю, і таки ще одного окунця в мене вийшов мовити. Хоча, на жаль, після нього танта перестала себе показувати, але справа геть не в ній, а справа в першу чергу в тому, що 7 грамів занадто активно шкрябаються по дну, аж ніяк не на такого зимового окуня.
Розмір рибки, звісно, з категорії спорт, але як бачите, як я ще в минулому відео казав, ніщо йому не заважає їсти таку об'ємну півторашку танту. Просто я ним задоволений, я ним пишаюся і повертаю цього малюка назад. Що стосовно паузи, яка є такою важливою в проводці саме під час зимового спінінгу, в особливості, коли ми ловимо окуня. Сьогодні вона була важливою складовою проводки, але, як ви могли помітити, не завжди всі клювання відбувалися саме під час паузи. Дуже часто окунь стоїть, от втикає на приманку, яка лежить на дні, і починає брати саме після того, як ми тільки починаємо наш рух. Тому пауза, звісно, була важливою, вона давала змогу окуню встигати за приманкою банально, адже ми перемістили приманку, окуню треба якийсь час, щоб за нею знову піти. Але також немало важливу роль відігравала плавність ваших рухів, як я вже повторювався, в комбінації з вдало підібраним вантажком. Це в нас, як я вже казав, 5 грамів. Виходило дуже плавно переміщувати приманку на місці, 2-3 такі коротенькі протяжечки, зупинка, і якраз на початку цього руху переважно відбувалися наші клювання. Тим не менш, деяка риба підсідала на паузі, інколи я отак на місці просто ворушив кінчиком вудлища. Це такі нюанси, про які я не можу казати, що вони зіграли вирішальну роль. В першу чергу, як я вже багато разів повторювався, вирішила саме грамотно підібрана вага і те, що я попав саме і розгадав місце, де стояла риба. Тим не менш, кілька додаткових окунців вдалося виманити завдяки оцим покачуванням приманки на дні, дуже довгій паузі. Інколи я відволікався, щоб з кимось поговорити, і на цій супердовгій паузі теж окунь брав. Але такі нюанси особливо на загальний результат не вплинули. Тому якось так. Ну а на цьому відео я би хотів завершувати. Непогано половили, як для розвідки, просто шикарнючий виїзд. Дуже непросту загадку з окунцем вдалося вирішити, але непростою вона була в першу чергу, тому що на самому початку дуже багато помилок я зробив. Якби я одразу просто був дещо більш вдумливим, можна було б зловити, як я казав, в рази більше. Але нічого, такий досвід він теж дуже важливий. Загалом рибки половили, розповів певну цікаву інформацію і корисну, я сподіваюся, яка може допомогти вам в ваших риболовлях теж досягти успіху. На цьому буду з вами прощатися. В наступний раз вже з вірогідністю в 90% зустрінемося з вами на кризі. Тому бувайте і до зустрічі!